АНАЛІТИЧНІ ПРОГНОЗИ на матчі. Серія А Торіно, Дженоа Торіно. Вдома грає обережно, має одну з найкращих оборон серед середняків, менше одного пропущеного за гру. Дженоа стабільно набирає очки, але на виїзді мало результативний. Чотири матчі поспіль Т М два цілих п'ять. Очні зустрічі у чотирьох з п'яти останніх. Т М два цілих п'ять, три нічиї. Прогноз Т М два цілих п'ять. Х. Орієнтовний рахунок. Один до одного Верона, Кальярі Верона. Вдома нестабільна, часто пропускає першою. Кальярі – головний аутсайдер, але останнім часом покращив гру в атаці, забиває в чотири із п'яти матчів. Очні зустрічі часто результативні. чотири із п'яти останніх Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз. Обидві заб'ють. Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок. два один Сассуоло, Рома Сассуоло. Атакувальна команда. Вдома часто Т Б три цілих п'ять, але оборона нестабільна. Рома під керівництвом Гасперіні Джан П'єро демонструє високий темп і реалізацію моментів. Очні зустрічі. п'ять із шести останніх. Обидві забивали. Прогноз. Обидві заб'ють. Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок. один до трьох Фіорентина, Болонья Фіорентина. Сильна вдома, чотири перемоги поспіль, але часто пропускає в другому таймі. Болонья у хорошій формі, п'ять матчів без поразок, на виїзді грає обережно. Очні зустрічі. чотири з п'яти, Т М два цілих п'ять десятих, перевага за Фіорентиною. Прогноз П один Т М три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один Лаціо, Ювентус Лаціо, нестабільний старт, але вдома має потужну підтримку, чотири перемоги поспіль. Ювентус – лідер оборонної статистики, лише чотири пропущені за десять турів. Очні зустрічі – чотири з п'яти останніх, Т М два цілих п'ять десятих, три перемоги Юве. Прогноз Т М два цілих п'ять десятих, Х два. Орієнтовний рахунок один до одного. Ваш лайк, підпис і коментар – найкраща подяка за нашу роботу. Підтримай канал, разом ми стаємо сильнішими.